Вітаю, друзі! Це наступне відео від КІНОСМАК із серії «Нові серіали листопада дві тисячі двадцять другого». І в ньому йдеться про суперновинку листопада – серіал від Netflix і самого Тіма Бертона. «Венздей», що виходить на малі екрани двадцять третього листопада, це історія дівчинки з славнозвісної сімейки Аддамсів, що помітно підросла. КІНОСМАК нагадує, Адамси – це персонажі, що були вигадані ще у далекому тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році художником Чарльзом Адамсом для газетних коміксів і з тих часів набули шаленої популярності. Любите цю сімейку? Тож палець догори від вас цьому відео хучіше. Про пригоди цієї сімейки було створено безліч фільмів та мультфільмів, і найкрутішим вважається фільм тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року режисера Баррі Зоненфельда, що так і називається «Сімейка Аддамсів». Венздей там зіграла зовсім молоденька Крістіна Річчі. І знаєте що? Актриса зіграє і в новому серіалі. Звісно, не Венздей, а іншого персонажа. Тож жахливі Адамси Крістіну не відпускають. Але ж давайте повернемось до сучасної Венздей. В дитинстві Венздей Адамс була схиблена на темі смерті. Тепер вона підросла і має відправитись до Академії Невермор. А там на неї чекає багато справ. Треба і з однокласниками подружитися,
Hey, freak. This is a closed practice.
The only person who gets to torture my brother is me.
і оволодіти новими екстрасенсорними здібностями, а найголовніше – розгадати таємницю батьків і спіймати убивцю, що жахає усе місто. Венздей – один з найочікуваніших серіалів не тільки листопада, але й усієї осені. Чому? Бо Тім Бертон. Режисер, напевно, не потребує особливої презентації, але все ж таки декілька прикладів. Едвард Руки-ножиці, Аліса в країні чудес, Чарлі та шоколадна фабрика і всі ці фільми в головній ролі з Джонні Деппом, Бетмен з Джеком Ніколсоном, Бетмен повертається з Денні Девіто та Мішель Пфайфер, і це далеко не всі круті фільми режисера. І ось тепер Венздей, знову ж таки, не без суперстар. Зустрічайте Кетрін Зета Джонс у ролі мами головної героїні.
Please excuse Wednesday. She's allergic to color.
Oh, wow. What happens to you?
Саму ж Венздей зіграла актриса Дженна Ортега, яку ви могли бачити в новому фільмі «Крик» та серіалі «Ти». Для маловідомої молодої актриси роль Венздей – це шанс зробити суттєвий прорив у кар'єрі, тож побачимо, як вона впорається.
I break out into hives And then the flesh peels off my bones.
Друзі, обов'язково відкоментуйте, який фільм Бертона ваш улюблений, а також підтримайте відео лайком, а канал підпискою, адже тільки ви зможете допомогти цьому каналу розвинутись. А поки ви будете тиснути на дзвіночок, КІНОСМАК вже готуватиме для вас нову порцію свіженьких серіалів. Ну і звичайно, не забувайте про КІНОСМАК в Телеграм. Посилання в описі під відео.
I know the suspense is killing you.